Сьогодні відбулася Житомирська обласна місіонерська конференція, де місіонери нашої області, біля ста чоловік, зібралися разом прославити Бога, подякувати Йому за Його благословіння, за Його милість і за Його велике участя в нашому житті. Він дарував для нас спасіння, і цим спасінням Він покликав нас ділитися з іншими. Тому ми, прославивши Бога, помолившись один за одного, підбадьоривши один одного, надихнувшись свідченнями один від одного, ми йдемо далі виконувати велике доручення Ісуса Христа, щоб Його обітниця діяла в нас. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку.
Сьогодні Бог нам дарував дуже прекрасний день, в якому ми могли бути на конференції місіонерській обласній, там, де дуже багато інформації почули і прийняли для себе, щоб покращувати своє служіння тут, на Житомирщині.
Дуже гарна можливість була сьогодні для нас, нашої сім'ї, побути на конференції місіонерській. Гарний час, підбадьорилися, нові плани на двадцять шостий рік в служінні. Деякі ідеї стосовно молитовного життя взяли для себе, щоб це покращити на кращому рівні, для того, щоб ще більше, якісніше служити для людей, яких Бог нам дав. І віримо, що Бог буде використовувати ще більше нас, зокрема в Троковичах, для служіння людям, для нашої області Житомирської.